Друзі, привіт! Весна, тепло. Сьогодні у нас 9 березня, але дуже досить-досить таки тепло. Вже таке до 20 градусів. Я вчора навіть у футболці ходив. Так що ось так. Ну що ж, пора виїжджати, як кажуть, у поле. Ну, полів у мене немає, а є грядки. Будемо потрошку обробляти. Там я у попередньому через відео косив кукурузу, скосив, тут ще в мене було, доламав, я говорив. І скосив, пройшовся де двічі, де раз. Зараз почепив фрезу і будемо пробувати фрезерувати. Зараз я вам покажу, що і як. Так, друзі, ну ось хто перший раз дивиться моє відео, а таких багато, то ось такий у мене тракторець. Япончик старенький, 91-го року, але в досить-досить в гарному стані. У мене він, ну, грубо кажучи, 1,5 роки. 1,5 роки, Янмар К3, 13 кінських сил. Ось такий гарний малюк. Ще тут треба ось покрасити. Уже трошки зачищаю, ось тепло, трошки попідкрашуємо. Ось так, ось така у нього фреза, теж його рідна, янмаровська. Ширина захвату 1201. Ну, в общем, метр 20. Ось така. Двохточкова навіска. Є у мене трьохточкова навіска. Ось бачите, тут ось у мене тут плуг стоїть, Віракс. Ось тут чизель, культиватор. Це все на трьохточки. Ось гілкоріз я зробив. Ось очки косарка, що я косив. І ось трьохточка на ньому лежить. Бачите? Тут я доробив трошки пластини. Ну, в інтернеті це все діло є, в мене на каналі є. Так що ось так, друзі. Про тракторець. Трьохциліндровий, водяне охолодження, повний привід, передок не відмикається, постійно на повному приводі. На навіски гідроциліндра, оцього, що отак навіска регулюється вліво-вправо, для фрези немає. Тут напряму, ну тут ось глибина регулюється тросом від фартуха. Виставляєте, зараз я вам покажу де. І коли, наприклад, фреза заходить глибше, тросик ось натягує і вона припіднімається. І навпаки, коли вище, тоді вона опускається. Ось тут ось, оцим ось рычаг. Це просто підйом навіски, бачите, опускається і підйом. А це виставляється глибина, на яку вам Треба, щоб фрезерувало. Ну, а все так, як у звичайному тракторі. Все ось блокіровка, спарені тормоза. Це ручник нажали на тормоза, газ, ручний газ. Швидкостя ось тут дуже-дуже зручно. Воно так як виходить, як реверс. Це ВОМ, ну, ВВП, вал відбору потужності. Нейтральна 540 обертів, 750 чи 740 і 1100 з чим-то. Швидкостя ось тут досить зручно. Дивіться, 4 швидкості і ось рычаг. Тобто ви включили швидкість, ось в даному випадку стоїть третя. Ось отак ви оцим рычагом уперед, оце буде задня, отак буде нейтральна, понижена, повишена. І так само на любій швидкості. Поставили чи там другу, ось першу, так само все. Це ось стоїть на повишеній, понижена, нейтральна і назад. Тобто такий реверс щеплення. Ну ось так. Так що, друзі, зараз будемо пробувати. Ну, зараз ще вам кое-що покажу трошки швидко. Оце ось осінню я косив, <clears throat> не все зламав. Оце ось восени, бачите? <clears throat> Я профрезерував, скосив і профрезерував. Ось воно таке. А це ось очки я скосив. Ну, тут ось один раз пройшовся, тут ось двічі. Ну нічого, переб'ю пару разів, тут небагато, тут і там трошки внизу, і все. Ось так. Попробуємо зараз його перефрезерувати. А потім, може, ще через время, щоб воно і підсихало, і підгнивало. А тоді подивимося, що тут, не знаю, що я ще буду тут сіяти, садити. Можливо, вже перед самим сіянням садіння пройдуся фрезою раз, а можливо й плугом. Тобто буде видно. Поки що нам треба оце трошки переколошматити разом із землею. Так що поїхали.
Ну ось так виходить. Бачите, ну, як порівняти те, що осінню я, то приблизно воно так само виглядає тут просто. Зараз знаєте, що я зроблю? Зроблю такий експеримент. Зараз пройдуся отут ось, там, де я осінню, по фрезованому раз. І отам пройдуся двічі по тому самому сліду. А тут залишу один. Ну і потім подивимося, порівняємо хоча б вигляд, <laughs> яке воно буде. Так що поїхали.
От. Так, ну що ж, пройшов, бачите, на мені який яскравий костюм. <laughs> У мене є відео про нього. Це ось Сізам фірма. О, ось тако. <laughs> Це я його купив по акції, по дуже-дуже хорошій скидці. О, і ось перчатки. Бачите, я тут бос. Во. О, бачите. <laughs> Сам собі пан, нема такої назви. Ну я тут бос, ну сам собі бос. <laughs> Якось так. Ну то таке, добре, давайте зараз подивимося, що я тут нафрезерував. Так, друзі, дивіться. Оце в нас осьочки я пройшовся <clears throat> осінню раз і ось зараз один раз. Ну, в принципі, торчить. Ну, а що ви хотіли? Кукурузиння, фреза ж його всього-навсього переколошмачує з землею. Це ж не плуг, що прикидає. Ось так. Ну, а отут ось я пройшовся один раз. Бачите, це те, що я косив сьогодні вранці, докошував. А ось теж ж це саме, тільки пройшовся два рази. Ну, значно краще. Бачите. Так що, смотря, що, можливо, не треба тут нічого й орати. Можливо, якщо я тут буду сіяти гарбузи, то нормально в два сліда пройдуся. Зараз один раз, а потім уже, коли буду сіяти гарбузи, пройдуся ще разок. У планах у мене ось буду починати робити каток до фрези і до культиватора. Вон у мене культиватор за косілкою он валяється, бачите, треба його до ума доводити. Так, ну так що ось так. Поїхали далі. Пройдуся, в общем, один раз, а потім уже пізніше, уже коли треба буде сіяти, садить, другий раз. Зараз не буду. Нормально воно прикида, нормально виходить. А люди он там далі повигрібали грядки. <coughs> Якщо видно, таке, мов там виорано. Все вимили, все попалили, все убрали. Нема нічого. Ну, я рахую, що то неправильно. Вони кажуть, що, мов, бур'ян, там перемелюєш насіння той. Та насіння вже висохло, насіння вже все на землі. Ви його не виберете ніяк, все рівно. А стебло, воно перегниє і буде удобрення.
Так що я нічого ніколи не згрібаю, не палю. Усе на грядку, усе переколошмачую. І гадаю, це набагато краще. Ну, це таке. Хто як хоче, так і робить. Я роблю саме так. Ну, то таке. Добре, поїхали. Працювати. Менш балакать, а треба працювати. Так, друзі, закінчив. Де лучше, де хуже, ну нормально. Бачите, ну якщо ще раз пройдуся, то земля ще сирувата, звісно. Вона тільки-тільки розмерзлася з пару днів. Ну, а так, нічого, ну, нормально. Щось ми тут, я вже говорив, чи профрезеруємо ще, чи переоремо, буде видно. Тут у мене ось була огородина, картопля, то тут, бачите, на зяб я орав. Там он травичка теж на зяб. Отут є у мене відео, тут коли в мене були свині. Ну ось майже ось аж ось сюди. То тут така земля, вони втоптали за 5 років, як камінь. Чизелем я тут зривав, туди-сюди, тоді профрезерував і виорав, получилося. Ну, земля тут така вигуляна добре. Ну і внизу вон теж, бачите, кукурузиння. Надо кущі ще оці поспилювати. Один кущ воно я спиляв. А ці ось посеред грядок Поспилювати їх і переробити. Так що, друзі, ось таке відео. Ось так ми працюємо. Роботи багато. Весна, тепло, треба гребти, вигрібати усе. Ну нічого, потихеньку справимося. Помаленьку, помаленьку і зробимо. Так що на цьому відео буду своє закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалось, дізлайк, пишемо свої коментарі. І всяке таке. На цьому все. Пока. До наступних скорих зустрічей. Слава Україні!